Друге коло чемпіонату міста Житомира з футзалу вже триває декілька тижнів. Та якщо вже визначилися явні лідери, то за середину в турнірній таблиці ще триває запекла боротьба. Доводять представники команди «Промінь», яка цьогоріч дебютувала в чемпіонаті. Нині команда на шостому місці в турнірній таблиці. Та під час зустрічі з «Авангардом», який перебуває на третій позиції, проявили справжній характер і запеклу боротьбу на полі. Вже з початку матчу «Авангарду» довелося відігруватися, та вже згодом вони реалізували два моменти біля воріт суперника. Однак хлопцям з цієї команди відверто не щастило, адже навіть три стандарти поблизу променівських воріт завершилися нічим. Та на початку другого тайму на табло у спорткомплексі «Динамо» вже було 4-2 на користь «Авангарду». Проте шалена підтримка вболівальників погнала енергетиків вперед, яким уже не було чого втрачати. І така заповзятість футзалістів у червоно-чорній формі дала результат. Тож у підсумку 4-4. Вже після матчу тренер «Променя» сказав, що його хлопцям було вкрай важко з таким серйозним суперником, як «Авангард». Тим більше, що у першій зустрічі «Промінь» програв «Авангарду».
Они не новички в футболе, но опыта только набираются. Первый сезон играя в высшей лиге сразу футзала города Житомира. Нам очень приятно соперничать на футбольном поле с такими грандами, как «Визаж», как «Авангард», как «Черниговская», «Легион», «Энергия». Очень приятно.
Сьогодні наскільки був важкий і принциповий матч? Билися на полі, дійсно по-справжньому билися.
Я стараюсь настроить своих ребят в каждой игре, независимо, это лидеры или это команды, которые не идут внизу таблицы, играть самоотверженно и с полной самоотдачей.